Вітаю! Сьогодні ми розглянемо завдання та місію сезону Sterter Game 2024. Тема сезону – порятунок тварин. Розпочнімо з передісторії та ідеї завдання. За останні 100 років населення Землі зросло з 2 мільярдів людей до приблизно 8 мільярдів людей. Внаслідок цього набагато більше людей потребують їжі, одягу, розваг та інших речей, які потрібні в повсякденному житті. Спосіб, яким виробляємо їжу та інші товари, і спосіб життя в цілому завдає шкоди навколишньому середовищу, природі та тваринам, які живуть на планеті. Тож цього року наша місія – розробити робота, який допоможе прибрати безлад, що створило людство, та врятувати тварин. Тепер розглянемо основні правила сезону та детально познайомимося з полем. Поле для змагання має ось такий вигляд, воно поділено на 4 кліматичні зони, де робот і має виконати рятувальні місії. В чотирьох кутах цього поля знаходяться так звані безпечні зони. В центрі поля знаходиться зона паркування робота, що також може слугувати безпечною зоною. Стартувати робот може з будь-якої з безпечних зони або ж із зони паркінгу. Це обирає команда на свій розсуд. Детально по зонах. Зона Арктики має місію допомогти білому ведмедю повернутися на материк. Біля полюсів тане лід, і білому ведмедю важко знайти їжу. Білий ведмідь відійшов далеко від дому в пошуках їжі, і зараз він опинився на невеликому льодовому айсбергу. Для того, щоб врятувати білого ведмедя, нам потрібно йому допомогти повернутися на материк. Білий ведмідь на полі представлений об'єктом поля, який ви бачите на екрані. Розпочаткове його положення позначено на полі білим маркером, це білий прямокутник. І наша місія – врятувати ведмедя з айсберга, з морського айсберга, і перемістити його в безпечну зону Арктики. Наступна місія і наступна зона кліматична – це зона озеро. Місія – доставити воду до бегемота, адже в деяких частинах світу спостерігається посуха через зміну клімату. Бегемот не може жити без водойми з великою кількістю води, а через посуху водойми висохли і бегемот страждає. Тому потрібно врятувати бегемота, як саме наповнити ставок водою. На полі ця місія представлена об'єктами поля, такими як безпосередньо бегемот, та два об'єкти поля, Це вода. Початкове положення бегемота визначено на полі спеціальним маркером, це сірий прямокутник в білому обрамленні. У елементів води немає початкового положення визначеного, де саме в безпечній зоні озеро буде знаходитися ці два об'єкта, визначатиме команда перед тим, як розпочати місію. От наше завдання саме в цій кліматичній зоні – це роботом відвести воду в зону наповнення ставку і таким чином наповнити водою для того, щоб бегемоту було комфортно і далі жити в своїй кліматичній зоні. Наступна кліматична зона – ліс. Тут у нас місія загасити вогонь та врятувати оленя від лісової пожежі. В деяких частинах планети виникають лісові пожежі, які становлять величезну загрозу для тварин і людей. Потрібно загасити вогонь у лісі та перемістити оленя в безпечну зону ліс. Таким чином ми його врятуємо. На полі ця місія представлена декількома об'єктами. Це два елементи води, безпосередньо вогонь і олень. Розташовуються вони на полі, початкове їхнє положення у оленя є відповідний маркер, це червоний прямокутник. Для вогню теж є початкове положення, це його маркер, це більший прямокутник червоного кольору в білому обрамленні. У елементів води немає початкового положення визначеного, його визначатиме команда, як саме їй буде зручно виставляти ці елементи в безпечній зоні ліс. Отже, нам потрібно перше – це загасити пожежу, доставити воду в зони пожежогасіння. Далі ми прибираємо вогонь, адже ми загасили пожежу, і рятуємо оленя, доставивши його в безпечну зону ліс. Наступна місія – це очистити океан від пластику та врятувати черепаху, адже люди викидають багато сміття, особливо пластик, в природу. Пластик не розкладається швидко, він залишається в природі приблизно 500 років. Пластик накопичується в океані і становить велику загрозу безпосередньо і для черепах. Адже якщо черепаха з'їсть пластик, вона швидше за все помре, оскільки вона не може переварити пластик. Тому потрібно допомогти черепасі, це очистити океан від пластику і перемістити черепаху в безпечну зону гніздо. На полі ця місія представлена такими об'єктами, як 4 різнокольорові цеглинки і об'єкт черепаха. Розташовуються вони відповідно, в них у всіх є стартове положення початкове. У черепахи це свій маркер блакитний прямокутник, у кожної кольорової цеглинки є свій маркер, який позначений кольором, відповідним до об'єкту. Тобто нам потрібно спочатку прибрати пластик з океану, відвести його в зону переробки, а вже потім доставити черепаху в безпечну зону гніздо.
І в кінці місії робот має фінішувати в зоні паркінгу. На цьому місія завершена, тварини врятовані і ціль досягнута. Зараз ми розглянемо з вами приклад виконання завдань. Я буду пояснювати, розглядатимемо ми місії в декілька етапів. Я обрала довільний вибір зон, кліматичних зон, в яких буде виконувати робот свої місії. Кожна команда може вирішувати, які частини місії вона буде виконувати і в якому порядку. Тобто абсолютно може бути довільний, як розпочати з зони гнізда, так і або ж з зони озера, або ж з паркінгу, і виконувати ці місії за своїм власним розсудом. Перед тим, як розпочати, да, цю місію, нагадаю, що робот може стартувати з будь-якої зони, безпечної зони, або ж з зони паркінгу. В безпечній зоні робота можна торкатися, його можна повертати, змінювати орієнтир, куди саме він буде далі їхати. Єдине, як і в безпечній зоні, так і в зоні паркінгу до робота не можна додавати якісь інші деталі, які не були на старті, або ж навпаки знімати, тобто модифікувати робота в цих зонах не можна. Ним можна тільки керувати, тобто повертати, розвертати і так далі. Також робота можна переміщати з однієї безпечної зони в іншу рукою. Наприклад, як показано на екрані, це з зони Арктика ми перемістили робота в зону гніздо. За це немає штрафних балів, це є дозволеним і прописано в правилах. Але єдине, що робота можна переміщати тільки самого робота, в ньому не має знаходитися ніякі об'єкти поля, бо об'єкти поля пересувати не можна руками, тільки виключно роботом. Далі, розпочнемо ми проходження місії з зони Арктика. Тут нам потрібно перемістити білого ведмедя з айсбергу в безпечну зону Арктики, виключно роботом його туди потрібно перемістити. Якщо об'єкт білий ведмідь був переміщений в безпечну зону Арктика непошкодженим, і він знаходиться повністю в цій зоні, за виконання цієї частини місії команда отримує 10 балів.
Наступна зона – маємо загасити вогонь і врятувати оленя. Ми перевозимо воду в спеціальні маркери, це зони пожежогасіння, кола сині з крапелькою посередині. Якщо ж команда не довезла роботом елементи поля, такі як вода, і вони частково торкаються зони пожежогасіння, за кожен елемент команда отримує по 5 балів, тобто сумарно за це можна отримати 10 балів. Якщо ж вода була доставлена в зону пожежогасіння, і елемент знаходиться повністю в цій зоні, за кожен з цих об'єктів команда отримує 10 балів і сумарно 20. Звісно, може бути ситуація, коли один елемент води був доставлений повністю, а інший елемент тільки частково торкається. Таким чином, той елемент, який завезений був повністю, отримує 10 балів, якщо ж, а другий отримує 5 за те, що частково торкається зони. Після того, як ми загасили пожежу, вода доставлена, ми можемо прибрати елемент поля вогонь, його прибирають рукою, і за це команда отримує 5 балів. Вогонь ми загасили, можемо рятувати оленя. Якщо ж так трапилося, що оленя не довезли до безпечної зони повністю, він тільки торкається зони, за це команда отримує 8 балів. Якщо ж все вийшло і робота завезли повністю в безпечну зону, об'єкт поля не пошкоджений, він такий цілісний, як і був на початку місії, за це команда отримує 15 балів. Наступна частина місії – це довести воду до ставка, щоб його наповнити. У нас є два елементи поля. Нагадаю, що вони можуть довільно знаходитися в безпечній зоні озера, їх може команда розташовувати так, як їм потрібно, але на початку місії, тобто при старті вони мають стояти вода там, де буде зручно команді. Якщо ж вода <clears throat> була доставлена частково до зони наповнення ставка, за кожен елемент води команда отримує 5 балів, сумарно 10 можна отримати. Якщо ж вода була доставлена повністю знаходиться в зоні наповнення ставка, за кожен елемент команда отримує 10 балів, сумарно 20 балів. Частина місії врятувати черепаху і прибрати пластик з океану. Перше, що ми прибираємо пластик в зону переробки.
Якщо елемент пластику знаходиться повністю в зоні, за це ми отримуємо 5 балів. Якщо ж елемент знаходиться частково в зоні, за це теж отримує команда 5 балів. Тобто за довезений пластик, повністю він знаходиться чи частково він торкається зони переробки, за кожен об'єкт нараховується 5 балів, тобто сумарно можна отримати 20 балів, довізши пластик до зони переробки. Після того, як океан очищений від пластику, ми можемо врятувати черепаху. Черепаху, якщо ж ми довозимо її до безпечної зони гніздо, але вона залишається, тобто тільки частково торкається зони, нараховується 8 балів, але за умови, що хоча б один елемент пластику повністю знаходиться в зоні переробки. Така сама історія, якщо ж ми в черепаху завозимо повністю в безпечну зону гніздо, вона не пошкоджена, нам можуть нарахувати 15 балів, але ж теж знову за умови, що хоч один елемент пластику знаходиться повністю в зоні переробці. Основні місії виконані. Ще зазначимо, що нараховується команді 10 балів, якщо при перевезенні води в ставок не був пошкоджений бегемот, він цілий і знаходиться на своєму початковому положенні, за це команда отримує ще 10 додаткових балів. І фінішуємо в зоні паркінгу, за що нараховується 10 балів. Робот має знаходитися повністю в зоні паркінгу. Єдине допускається, щоб кабелі електроніки можуть виходити за межі. А так проекція роботу має знаходитися повністю в зоні паркінгу. Максимальний бал, який можна отримати за місію, це 125 балів. Штрафні бали, які будуть враховуватися з результату у випадку, якщо цей результат, звісно, більше 0 балів. За що може команда отримати штрафні бали? Якщо команда торкається робота або будь-якого об'єкта поля за межами дозволених зон, з сумарного балу віднімається 1 бал. Також, якщо елемент пластику один або більше торкається або ж повністю знаходиться всередині безпечної зони гніздо, тоді з сумарного балу команди відніматиметься мінус 5 балів за кожен елемент пластику. Тобто, якщо якимось чином було завезено в безпечну зону гніздо 4 елементи пластику, то штрафний бал буде становити 20 балів, мінус 20 балів.
Де можна торкатися робота? Якщо ж робот повністю знаходиться в безпечній зоні, або в будь-якій безпечній зоні, або ж в зоні паркінгу робота можна торкатися, або ж робот частково знаходиться в безпечній зоні, там торкається колесом, його теж можна торкатися, перевертати або ж там переносити з безпечної зони однієї в іншу безпечну зону. Якщо робот знаходиться поза межами цих зон, повністю знаходиться поза межами, то робота торкатися не можна, за це вже буде нараховуватися штрафний бал. Час виконання місії, максимальний час 2 хвилини. Але завершення місії може бути в декількох варіантах. Чому може завершитися місія? Перше, це досить очевидний варіант, це коли робот виконав усі місії, зупинився в зоні фініш, в зоні паркінгу, знаходиться повністю в зоні паркінгу, і команда повідомляє суддю про те, що все, місія завершена, стоп, завершується. Тоді фіксується час і підраховується, йде підрахунок балів. Також місія вважається завершеною, якщо вийшов час, 2 хвилини, максимально вийшов час, фіксується час 2 хвилини і вже підраховуються бали, які були зароблені на той момент. Або ж є третій варіант, це коли команда в будь-який момент самостійно вирішує з особистої причини зупинити виконання завдання і не продовжувати далі. Таким чином вони повідомляють суддю, що стоп, місія стоп, суддя фіксує час і йде підрахунок вже балів, який на той момент команда отримала. Таким чином. Я вам дякую за увагу, гарної підготовки, чудових вражень і до зустрічі на Олімпіаді.